Є два фактори пояснення, а, ну, а можливо навіть і три, і всі вони погані. Перше, це некомпетентність а, очільника «Нафтогаза», і це некомпетентність міністра енергетики, і це некомпетентність відповідних державних структур, які мають забезпечувати газом. Другий момент – це е, корупція, тому що ми не виключаємо. Ви розумієте, що ціна газу зараз, вона в два рази вища, ніж ціна газу влітку. Тобто протягом всього періоду, коли треба було створювати запаси і закуповувати в два рази дешевше, закуповують зараз з величезною переплатою. І корупція полягає в тому, у кого конкретно закуповують відповідний газ. Чи випадково не в структурах, які наближені до «Нафтогазу». Третій момент, я не виключаю, що це колабораціонізм, тобто робота на ворога, створення кризисної ситуації в галузі під час війни для того, щоб потім мати відповідні аргументи і доводити, що нам необхідно поновити транзит газу, тому що у нас створюється певна критична ситуація внаслідок відсутності, в тому числі транзиту газу, і тому ми маємо його поновити. Тобто будь-які з цих причин, вони є погані.